Вітаю всіх небайдужих до малювання. Зараз розділяємо звичним способом на три частини по вертикалі і по горизонталі. Зверху відмічаємо положення голови сови. Дуже легко, плавною лінією покажемо її тулуб. Дуже легко сьогодні за такий малюнок олівцем. Неважко. Я думаю, дітки, ви впораєтесь з легкістю. Покажемо дзьобик. І тепер від дзьобика навскоси намітимо місця положення очей. Для спрощення робимо такі лінії і навколо них, як наче ну, кісточка від абрикоски з такої форми, будуть очі. А вже в наступному відео будемо робити фон кольоровий гуашевими фарбами. Я бажаю вам гарного настрою, творчого і до зустрічі в наступному відео.